Номер тисяча сімдесят дев'ять. Накресліть координатну пряму і позначте на ній три точки, координати яких є натуральними числами, які розміщуються від числа п'ять цілих дві десятих праворуч. І так, вправо натуральні числа, які розміщені праворуч від п'яти цілих двох десятих. Ще раз, натуральні числа – це числа, які використовуються при лічбі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі. Тобто натуральні числа, які розміщені правіше від п'яти цілих двох десятих, це буде шість. Позначаємо сім і вісім, наприклад. Ну, можна далі, дев'ять, десять і так далі. І так, натуральні числа, які розміщені правіше від е, точки з координатою п'ять цілих дві десятих, це точки з координатами шість, сім, вісім. Далі друге завдання ліворуч. Ліворуч від п'яти цілих двох десятих три точки. Ну, ця точка буде п'ять. Позначать погано, близько. Ось цю нормально чотири. Натуральне число три, два. І так ми маємо три точки, які розміщені лівіше від п'яти цілих двох десятих, і три точки, які розміщені правіше від п'яти цілих двох десятих. Ми знаємо, що правіше розміщені більші числа, тому можемо написати, що шість більше п'яти цілих двох десятих, сім більше п'яти цілих дві десятих і вісім більше п'яти цілих дві десятих, тому що всі вони розміщені правіше, та й так ми знаємо, що більше шість, ніж п'ять цілих дві десятих. Так, ну і відповідно число чотири розміщене лівіше від п'яти цілих двох десятих, то менше. Буде п'ять цілих дві десятих, три менше п'ять цілих дві десятих, два менше п'ять цілих дві десятих.